Доброго дня, мої дорогі глядачі! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм рецептом. Це гречаники на пару. Для цього нам потрібно сама гречка, вже вона в мене заздалегідь була замочена в теплій воді, 3 цибулинки, часник і куряче філе. Для початку поріжемо філе. Філе в мене десь 300 грам. Нарізаємо просто кусочками і додаємо. Додаємо зразу часник 4 зубчики і 2 цибулини. Просто нарізаємо. Нам всього потрібно 3 цибульки, а дві цибульки ми додали до м'яса, а одну цибульку ми поріжемо мілким кубиком і підсмажимо зовсім трішечки. Так буде набагато вкусніше. Додаємо на сковорідку зовсім трішечки олії, додаємо цибульку і злегка її підсмажимо. Ось наша цибулька вже підсмажилась, знімаємо її з вогню. До цибулі і м'яса додаємо морожена, ось в мене така зелень. Все додавайте за своїм смаком. І додаю нашу підсмажену цибульку. І все перебиваємо.
Ось що у нас вийшло. Все у нас гарно перебилось і додаємо до нашої гречки. Гречка, я коли замочувала її і оставалась водичка, все хорошо проціжуємо через сито, щоб була гречка у нас суха-суха. Ось яка вона красива. І додаємо. І все добре перемішуємо. Ось така виходить гарна маса, вона буде хорошо держатись і будуть дуже вкусні і ароматні котлетки. Додаємо одне яйце і додаємо спеції. Спеції беріть за смаком. Я додаю сіль. І ось в мене є такі натуральні сушені травки і овочі. Десь дві щепотки. І все добре перемішуємо. Одного яйця буде достатньо. В мультиварку я зразу додаю уже гарячу воду, так швидше нагрівається вода і підготовиться. Все закриваємо, включаємо режим пар, ставимо решітку, закриваємо. Зараз водичка закипить і будемо відразу ложити котлетки. Руки я трішки змочую водичкою і ось роблю ось такі невеличкі котлетки і ставимо в решітку. Решітку я не змащу нічим, воно все хорошо відстає. Котлетки можете робити, якої вам подобається форми.
І готуємо 25 хвилин. Ось дивіться, яка у нас вийшла красота. Вже будемо знімати їх. Ось вони у нас такі крепенькі, не розвалюються нічого. І дуже смачні. Ось корисні гречані котлетки в нас готові. Ну що, мої рідненькі, ось які в нас вийшли красиві, ароматні, смачні і корисні гречаники із дуже доступних продуктів. Беріть собі на замітку, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім смачного!